Друзі, вітаю на YouTube каналі MASTER CLASS. Давно я не звертав своєї і вашої уваги і давно не прогнозував українську хокейну лігу і вирішив е, надолужити втрачене. І хочу розібрати і спрогнозувати два матчі двадцять третього туру У Х Л. Матчі, які відбудуться вісімнадцятого січня у четвер. Хто ще не підписаний на наш YouTube канал, підписуємося. Е, нагадую, що у нас всі суто українські спортивні події йдуть солов'їною мовою, тому що, а як же інакше, шановні друзі, інакше і бути не може. Е, чекаю на ваші вподобайки, пишіть в коментарях ваші пропозиції і ваші цікаві ідеї. Більше всього мене цікавить ваші варіанти прогнозів на той чи інший матч. Буду чекати на ваші коменти, а я пропоную, як і анонсував, розібрати і спрогнозувати матчі Київ Кепіталс проти харківських берсерків. І другий матч Сокіл Київ, Тризуб Київ. Так зване київське хокейне дербі. Перший матч запланований у четвер, вісімнадцятого січня о чотирнадцятій нуль нуль за київським часом. Другий матч Сокіл Тризуб вісімнадцять нуль нуль. І так, перший матч. Київ Кепіталс проти берсерків з Харкова. На жаль, харківчани йдуть поки що останніми і мають найгірші показники в українській хокейній лізі. Кепіталс ідуть другими, відстаючи на сім пунктів від Сокола. Сокіл має на дві зіграних гри більше, і тому, якщо уявити, що оці недостаючі дві гри для Кепіталс, Київ Кепіталс виграють, то може бути таке, що і відрив буде всього один бал.
Тому я вважаю, що Київ Кепіталз непогані шанси мають навіть і поборотися за чемпіонство у цьому сезоні. Погодьтесь, що є кому грати, є кому забивати у цьому чудовому молодому київському клубові. І передивившись останні очні зустрічі між Кепіталз і Берсерками, я зрозумів, що Кепіталз забивають дуже багато. Буває і шість, і вісім, і дев'ять шайб. Але ж і пропускають і дві, і три, і іноді навіть і чотири шайби. Тому я в цьому матчі вирішив зробити дві ставки. І пропоную вам від себе два прогнози. Перший прогноз. Перемога Київ Кепіталз у три шайби і більше. І при цьому я також прогнозую, що тотал у матчі буде як мінімум дев'ять-десять шайб. Це як мінімум. В зв'язку з тим, що досі ще на вечір сімнадцятого січня, сьогодні середа, я даю ці прогнози на завтрашні оці два матчі. Так ось, сьогодні уже вечоріє, а котировки і лінію на ось ці матчі ще не відкрито в букмекері, якому я довіряю і завжди в ньому ставлю. В зв'язку з тим я е, пропоную, коли з'являться котировки і відкриється лінія ось на ці два матчі, які я зараз даю прогнози, е, тоді я виберу, зроблю уже безпосередньо свою ставку і скріншот закину в наш телеграм-канал. Посилання на нього в описі і в першому закріпленому коментарі. А зараз поки що я даю прогноз ем, тут на каналі, на YouTube каналі MASTER CLASS, на який ви вже підписані, я сподіваюсь. Е, і я хочу ще раз повторити. Київ Кепіталз проти харківських берсерків. Е, фора на Кепіталз мінус три, або ж можна навіть ризикнути на мінус три з половиною. Я думаю, буде непоганий коефіцієнт. А другий мій прогноз на ось цей матч. Тотал у матчі більше дев'яти шайб.
Якщо буде маленький, ну дуже манюсінький кеф, тоді я буду брати тотал більше десяти шайб. Але я вірю, що цей матч буде суперрезультативним. Основний час, відмічаю. Другий матч, як я вже анонсував, Сокіл Київ, Тризуб Київ. В цьому матчі, в зв'язку з тим, що Сокіл найрезультативніший хокейний клуб України на сьогоднішній день, судячи по їх показникам, і більше, ніж Сокіл, забили лише Кременчук. Хокейний клуб Кременчук. сто дев'ять шайб. У Сокола сто одна шайба. Але при цьому Сокіл пропускає набагато менше шайб, ніж будь-який клуб. А м- хокейний клуб Тризуб, я підглядаю в таблицю, хокейний клуб Тризуб пропустив лише менше, ніж харківські берсерки. І то на одну шайбу. Тризуб пропустив сто сорок вісім шайб, а берсерки пропустили сто сорок дев'ять. Майже однаково. Я прийшов до висновку, що київський Сокіл в середньому за гру забиває найбільше. Ну, я вже сказав, більше забивають лише хокеїсти Кременчука. Е, тому я вирішив поставити на індивідуальний тотал Сокола вісім шайб і більше. Я вірю в те, що Сокіл не то, що, е, скажімо, розгромить, закидає шайбами е, Тризуб, а суто індивідуальні якості Сокола. Індивідуальний тотал більше восьми. Я дуже чудово розумію, що я ризикую. Тому я завжди повторюю, не треба сліпо ставити вслід за мною. Треба ставити своєю головою. Майже вірші у мене вийшли тільки на що. Отже, і в матчі Київ Кепітал проти харківських берсерків я ставлю на неймовірно переконливу перемогу Кепіталс.
І в матчі Сокіл проти Тризуба так само аналогічно ставлю на переконливу перемогу Сокола, на дуже багато забитих шайб хокеїстами Сокола і на величезний тотал у цьому матчі. І я хочу задати запитання, ну, проведемо таке символічне свого роду опитування. Шановні друзі, підписники і глядачі нашого каналу, скажіть, будь ласка, у якому матчі буде забито більше голів? Кепіталс Берсерки чи Сокіл Тризуб? Давайте спробуємо і тут таке легке змагання з вами влаштувати. Пишіть у коментарях. Особисто я вважаю, що буде приблизно однаково десь десять і більше шайб. І в тому, і в тому матчі. Але все ж таки більше заб'ють Кепіталс Берсерки. Кепіталс Берсерки буде на одну, на дві шайби більше. Десь одинадцять-дванадцять шайб я очікую. А Сокіл Тризуб в районі десяти шайб. Ось, ну, приблизно так. Давайте ще тут з вами трошки позмагаємося, поспоримо, так скажемо, назвемо цей, е, ну, свого роду таку вікторину проведемо з вами. Домовилися? Домовилися. Чекаю лайки, коменти пишіть. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Збори грошових кошт тривають. Реквізити в описі і в закріпленому першому коментарі. Дякую наперед самим щедрим нашим, самим добрим відвідувачам, підписникам і друзям. Скорішої нам перемоги у ці нелегкі для нашої країни часи. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові та й добра. Друзі, до скорої зустрічі! А в боротьбі нашій з вами проти букмекера вдачі, вдачі і ще раз вдачі. Пока, щасливо!